Знаєш, любий воїне, вони говорили, що немає такої мови, хотіли знищити її та стерти в попіл. Та вона жива і проростає ще міцнішими сходами. Я розмовляю своєю рідною мовою. Мова — це зброя, і доки ти борониш нашу країну в найгарячіших її місцях, ми посильними справами маємо захищати її тут. Повертайся швидше додому з перемогою. Ми так на тебе чекаємо. Для тебе і твоїх побратимів гумореска Павла Глазового «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.